Я прийшов до геніального відкриття, і я от щиро вірю, що це комусь допоможе. Тим паче людям, у котрих є горе, пов'язане з втратою, що є дуже жахливим. І я насправді розумію вас, я був у цих ситуаціях не один раз. Я би зараз хотів більше розказати про спосіб, чим про все тому подібне. Тому що, не подумайте, я знову ж таки, я був там, де ви, я це все пережив, я все це прекрасно розумію, ваше горе зв'язане з втратою і все тому подібне. Але я хотів би приближитися до суті, що може вам допомогти. Будь ласка, дуже прошу всіх, відкиньте критичне мислення, відкиньте критичне мислення. Розумієте, і так це не допоможе зараз. Це не допоможе. Бо мій спосіб якраз пов'язаний з тим, що нам треба прийти до деякої духовності. Хто вже до неї прийшов, це дуже добре, але зараз я вам ще більше розтолкую про це, щоб вам стало краще і зрозуміліше. Дивіться, в якому сенсі ми зараз приходимо до духовності. В розумінні того, що нам допоможе легше відпустити людину, мається на увазі, коли вона померла, усвідомлення того, що їй зараз на порядок легше, на порядок краще, тому що вона зараз в раю. Знову ж таки, неважливо, вірите ви в це чи ні. Ця думка облегшує життя? Облегшує. Значить, цим треба користуватися. Все. А там ваша релігія, ваше критичне мислення. Відкиньте, будь ласка, на секунду просто відкиньте, дослухайте мене до кінця. Дивіться, спочатку я просто задався питанням, а чому ми так горюємо по втраті людини, якщо вона зараз в раю? А наскільки ми знаємо, якщо ви не знаєте, можете коротко перечитати про те, що таке рай, ну я своїми словами поясню, це місце, де нема ніяких страждань. Це місце, де нема тривоги, нема панічної атаки, нема нічого, нема будь-якої проблеми, котра є в житті. Нема взагалі нічого. Чесно, ви можете написати собі десятки проблем, котрі є в житті, і просто зрозуміти, що їх нема в раю. І тоді я почав ще більше думати про це, розганяти цю думку, ніби умовно, це ж дійсно може облегшити життя людині, усвідомлення того, що так, зараз ця людина пішла від тебе, но вона пішла в прекрасне, вона пішла в легке життя. Ну, умовне життя, ви розумієте, про що я кажу. Але вона пішла від цих усіх страждань до життя вічного і легкого. Я буду, мабуть, вас 100 раз просити все-таки відключити свою критичність, тому що мені настільки допомагає це, і я їбать, як хочу, щоб це допомогло вам. Чесно, я дуже хочу, щоб вам це допомогло. Іменно усвідомлення того, що, от, наприклад, якась людина померла, І ви знаєте, що при життю вона мучилась дуже. І зараз вона перестане це робити. Я сподіваюсь, це має облегшити ваше відношення. Я дуже на це сподіваюсь, тому що скільки ми знаємо ситуацій, що людина під кінець життя так мучилась, чесно. Зараз, коли вона померла, ми плачемо, але ми забуваємо про те, що вона зараз не мучиться. Їй зараз непогано, їй зараз максимально добре. Тому що при житті в неї могло бути будь-що: шизофренія, діабет, ампутація кінцівок, депресія, будь-що. А там цього всього нема. Там нема переживань, там нема тривожностей, там нема необхідності паритись через гроші, там нема переживання з приводу того, що відбудеться в твоїй країні. Там нема якогось такого поганого бачення майбутнього. Там нема соціуму, котрий іменно тисне на тебе. Там нема стереотипів. Там нема цього всього. Там є тільки благодать. Там тільки, от давайте так, там місце, де людині буде добре. Там місце, де людині буде добре. Ми хочемо її відпустити туди. Так. То давайте ми це зробимо. Давайте ми це зробимо, чесно. При всьому розумінні. Но люди, неважно, даже дивіться, даже людина, котра там, наприклад, умовно нічим не хворіє, воно все одно не зрівняється з тим, що є там. Тому що все одно в людини суєта оця, робота, сім'я, машина поламалась, комуналка треба платити, мобілізація, щось там, не виходити з дому. Що, розумієте, воно все одно є. Навіть якщо в неї нема там чогось такого, все одно воно є. І то ніколи не зрівняється з тим. Тому, повірте, оця вся суєта все одно додає чогось такого в житті людини. Чи страждань, чи не страждань. Коротше, дискомфорта. Давайте дискомфорта будемо говорити. Зараз цього всього нема. Тому критично важливо, щоб ми дозволили людині опинитися там і спокійно перебувати там. Ось і все. Не прагнули піти до неї, ви розумієте, яким способом. Не прагнули зустрітися з нею. Не прагнули цього всього, а відпустили її туди, де їй буде спокійно. Тому що ми можемо тримати це дуже довго. Ми можемо тримати це дуже довго. Але краще нам буде відпустити людину і пам'ятати, замість того, щоб тримати. Розумієте, про що я? Пам'ятати, ніхто не спорить, що треба забувати про це чи щось таке. Ні, пам'ятати. І розумієте, Жити заради цієї людини також. У мене є одне з відео, котре теж присвячене тому, як пережити горе втрати, но тут додавалась нова така розумна думка, котру я захотів транслювати вам. Що як би там не було, як би нам не було сумно, як би ми не горювали, но людина опинилася зараз в найкращому з варіантів, в раю. Тому ми пам'ятаємо про це. Ми живімо заради цієї людини. Ми маємо жити заради цієї людини. Тому що вона бажала нам блага однозначно. Вот що ще важливо. Людина при житті бажала нам блага. Давайте спробуємо, ну, блага в плані достатку і, в принципі, благополуччя і всього тому подібного. Ну, ви розумієте, під цим словом багато сенсів. Давайте зробимо так само. Ми ж любимо цю людину, вона ж для нас важлива. Ми ж її поважали, любили. Давайте зробимо те ж саме для неї. І надалі, як я вже сказав, продовжимо жити. Бо вона хотіла, щоб ми продовжили жити, щоб ми досягали вершин, щоб ми стали тим, ким хотіли. Вона хотіла, я впевнений в тому, що вона цього хотіла, вона була однією з тих людей, котра щиро рада була за це. Щиро, не весь соціум, котрий буде пхати палки в колеса. А от вона, от іменно ця людина, хотіла цього, щоб ти став кимось, щоб ти реалізувався, щоб мав свій бізнес чи щось таке. Ми маємо це зробити заради цього. Ми маємо це зробити. Тим паче, якщо ми ще й будемо пам'ятати про те, що ця людина може з небес на нас дивитись. Уяви, якщо вона дивиться на тебе, і в якому ти стані. Думаєш, вона хотіла цього? Ні. Точно ні. Тому, шановне панство, просто згадуйте про це постійно. Згадуйте собі про ці важливі речі. Про те, що людина зараз в тому місці, де їй спокійно. Можете називати це раєм, можете не називати це раєм. Я просто навів як приклад. Тому що я точно знаю, що там просто чудово. Перше, це нагадування ось про це. Про те, що людина зараз в найкращому місці, де могла опинитися. Друге. Людина хотіла якнайкращого життя для нас. Давайте зробимо це взаємно. Третє. Людина бажала нам реалізації, блага, всього тому подібного, здоров'я, щастя. Так давайте зробимо це. Як мінімум заради того, що вона хотіла, щоб так було у нас. І як мінімум заради того, що вона, можливо, навіть дивиться з небес на нас. І явно на душі їй стає приємно, коли ми робимо це, коли ми продовжуємо, коли ми живемо. Дякую.